шістдесяті роки двадцятого століття відзначали стрімким розвитком науки та техніки, освоєнням космосу, впровадженням нових технологій. Саме в це буремне десятиліття під запальні ритми рок-н-ролу детройтські автомобільні компанії намагатимуться повторити ту технічну революцію, яка відбувалась в авіації в кінці сорокових, початку п'ятдесятих років, коли на зміну поршневим двигунам прийдуть газотурбінні. Обладнані такими двигунами літаки забезпечать небувалий успіх перш за все в цивільній авіації. Якщо подібні технічні рішення спрацювали в авіації, то чому вони не спрацюють на землі, в автомобільному транспорті? Подумали в провідних автомобільних компаніях С Ш А. Газотурбінні двигуни встановлюватимуть на легкові спортивні автомобілі та військову техніку. Згодом дійде черга і до вантажівок. Одним із першопрохідців в подібному новаторстві стане компанія Ford Company, що завдяки впровадженню конвеєрного виробництва вже здійснила революцію в світовому автопромі, зробивши автомобілі доступні широкому загалу. Ford відомий своєю широкою модельною лінійкою легкових автомобілів та пікапів. Проте в шістдесятих компанія мало не здійснила революцію на американському ринку виробників траків. І все завдяки новаторським підходам до дизайну та використанню газотурбінних двигунів. Піком розвитку фордівського проєкту газотурбінних траків стане презентація в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році експериментального магістрального тягача Ford Big Red. Дана вантажівка вражатиме своїм футуристичним дизайном та революційною конструкцією. Здавалося, що це автомобіль, який потрапив в шістдесяті з далекого майбутнього. Незвичність цієї вантажівки починатиметься з самих габаритів. При довжині шість метрів один сантиметр та ширині два метри сорок три сантиметри вона матиме вражаючу висоту три метри дев'яносто шість сантиметрів. Дах кабіни знаходився на одному рівні з напівпричепом. Для легкої посадки водія використовувались висувні східці, які приводились в дію електроприводом.
Міцна, надійна, з гарантією. Гідравліка БЕРНУЛЛІ. Відчуй її силу. Замовляй якісну гідравліку по лінку в описі під відео.
Електропривід також використовувався для відкриття дверцят кабіни. Сама кабіна мала вігнуту задню стінку, що скорочувало зазор між кабіною та напівпричепом та дозволяло покращити аеродинаміку. Трьохвісна вантажівка обладнувалась пневматичною підвіскою. Окреме підресорювання отримала також кабіна.
Все це забезпечувало хорошу плавність ходу. Особливості екстер'єру автомобіля додавали бокові аеродинамічні панелі, які зменшували дорожній просвіт та візуально ділили вантажівку на дві половини – верхню з обтікаючою клиноподібною кабіною та нижню – ходову платформу. Футуристичним був також інтер'єр кабіни, який мав абсолютно рівну підлогу та вражав своїм простором. Ширина два метри тринадцять сантиметрів, висота один метр вісімдесят два сантиметри. Велике за розмірами лобове скло простягалось майже до самої підлоги. Все це разом забезпечувало чудову оглядовість та свободу переміщення. Додатковий комфорт водієві та його напарнику забезпечували такі технічні засоби, як кондиціонер, мікрохвильова піч, кавова машина та холодильник. Для відпочинку пасажирське крісло трансформувалось в зручне ліжко. Самі сидіння були обтянуті натуральною шкірою та мали автоматичне регулювання. Крім цього, для екіпажу був доступний туалет та умивальник з підведеною холодною та гарячою водою. Особливу атмосферу затишку створював телевізор, який можна було дивитись з крісла напарника. Та найцікавіше Ford Big Red ховав під капотом. І це був газотурбінний двокомпресорний двигун Ford Model сімсот п'ять, який розвивав потужність у неймовірні шістсот кінських сил. Перевагами газотурбінних двигунів над поршневими були у їхніх невеликих габаритах. Ford Model сімсот п'ять важив лише шістсот кілограмів. Вони спричиняли також менший рівень шуму та вібрацій, споживали меншу кількість мастила, були багатопаливними. При роботі викидали значно менше шкідливих речовин у атмосферу. Основний їх недолік полягав у тому, що цього палива вони спалювали просто неймовірну кількість. Саме з цієї причини Big Red обладнувався двома баками з загальним об'ємом тисяча п'ятдесят літрів. При витратах сто десять літрів на сто кілометрів автомобіль міг проїхати близько дев'ятсот кілометрів. Проте цей недолік компенсувався високою швидкістю пересування, максимальна близько сто п'ятнадцять кілометрів на годину. І це при чому, що вантажівка разом з двома напівпричепами сягала в довжину двадцять дев'ять метрів та мала загальну максимальну масу в сімдесят вісім тонн. Беручи участь в рекламній кампанії, Big Red подолає близько дев'яти тисяч кілометрів автомагістралями США та Канади, викликаючи загальний фурор та захват у публіки, що зустрічала незвичну та футуристичну вантажівку на своєму шляху.
Проте далі рекламних пробігів справа не піде. Big Red так і залишиться в єдиному екземплярі. Згодом про нього взагалі забудуть. Довгі сорок років машина вважатиметься втраченою. І лише в дві тисячі двадцять першому році, перебуваючи в приватній колекції, вона знову з'явиться на публіці у відреставрованому вигляді. Не менш багатообіцяючий трак з газотурбінним двигуном продемонструє конкурент Форда компанія «Шевроле», що входитиме в корпорацію General Motors. Ним стане модель Chevrolet Turbo Titan три. Перша демонстрація відбудеться в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Як і про Big Red, про нього багато писатимуть в різноманітних журналах, та він братиме участь в демонстраційних турне. А вражати цьому траку було чим. Неймовірний футуристичний дизайн, виготовлений з використанням суміші скловолокна та сталі. Він мав два повітрозабірники спереду та висувні фари. Його розкішний інтер'єр включав шкіряні сидіння з підголовниками, що обертаються. По центру між сидіннями розміщувалась консоль з приладовою панеллю, що мала незвичний дизайн. Зсередини кабіна була оббита ковроліном. Суцільне лобове скло великих розмірів забезпечувало необмежений огляд. Для комфорту водія були доступні кондиціонер та радіоприймач з чотирма динаміками. Але найбільш незвичним в дизайні цього автомобіля буде система управління, в якій замість традиційного керма буде використано два диски з ручками. Динаміку турботитану надав газотурбінний двигун під назвою джі ті триста дев'ять, розроблений компанією General Motors Research Laboratories, який використовував газ як паливо і виробляв двісті вісімдесят кінських сил. Цей двигун поєднувався з шестиступінчастою автоматичною коробкою передач Allison ем ті сорок. Коробка передач керувалась коротким та функціональним Т-подібним важелем, на відміну від довгих важелів в звичайних вантажівках. Крім того, цей важіль коробки передач був встановлений на підставці, що коливається, адаптуючись до росту та довжини руки водія. Вантажівка буксирувала напівпричіп довжиною чотирнадцять метрів та вантажопідйомністю тридцять вісім тонн чотириста кілограм. Для покращення аеродинаміки та збереження футуристичного вигляду причіп був оснащений бортами та виготовлений із нержавіючої сталі. Протягом кількох років Turbo Titan три використовувався у звичайному парку вантажівок. Далі його сліди губляться. Невідомо, чи він був просто покинутий, чи утилізований. Не відставала від своїх конкурентів компанія General Motors, яка в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в Нью-Йорку на власній автомобільній виставці «Футурама» презентує модель дальномагістрального тягача «Bison». Новий концепт джі ем вражатиме своїм фантастичним дизайном та інноваціями.
Автомобіль обладнуватиметься газотурбінним двигуном п'ятого покоління джі ті триста дев'ять, який розміщуватиметься в спеціальній клиноподібній капсулі позаду кабіни вантажівки. Загалом в капсулі встановлюватиметься два газотурбінних двигуни загальною потужністю в тисячу кінських сил. Один двигун потужністю сімсот десять кінських сил приводитиме безпосередньо вантажівку в рух, інший потужністю двісті дев'яносто коней працюватиме на генератор, що забезпечуватиме електрикою бортову систему автомобіля. Унікальною особливістю цієї вантажівки буде її кабіна у формі капсули з відкидним скляним куполом, що робитиме цей концепт схожим на бойовий винищувач, а не традиційну вантажівку. Сама кабіна була посаджена дуже низько попереду чотирьох керованих ведучих коліс, що надавало автомобілю неймовірні аеродинамічні характеристики. Управління вантажівкою здійснювалося за допомогою двох джойстиків, розміщених на регульованій рульовій колонці. Загальна довжина бізона з напівпричепом складала п'ятнадцять метрів. Сам вантажний трейлер мав модульну конструкцію і складався з окремих секцій шириною та висотою два з половиною метри та довжиною три метри. Незважаючи на медійну успішність, бізон так і не пройде дорожніх випробувань і залишиться тільки концептом, подальша доля якого невідома. Всі ці вантажівки від провідних автомобільних компаній США так і залишаться лише яскравими прототипами в невтіленій програмі з побудови нового типу магістральних тягачів, які повинні були здійснити революцію в сфері вантажних перевезень. Слабкою ланкою в цьому проєкті стануть газотурбінні двигуни, які будуть дорогі в експлуатації та споживатимуть величезну кількість палива, ціни на яке після нафтової кризи, спричиненої арабо-ізраїльською війною, судного дня злетять до небес. Крім цього, дані двигуни будуть дорогими та дефіцитними. Тому здійснити великосерійне виробництво вантажівок з газотурбінними двигунами було надзвичайно складно та затратно. А можливо, причиною провалу був занадто революційний концепт вантажівок, який консервативний споживач відкинув, віддавши перевагу старим, добре перевіреним класичним вантажівкам з поршневими двигунами внутрішнього згоряння.